Так, привітулі усім. Дякую, що прийшли, дякую, що донатили. Я не знаю, 2 місяці, та, здається, збирали ми це все діло. Ви збирали, нарешті дозібрали. Дякую, боже, я імена позабував геть зовсім. Ростиславу, який вчора задонатив майже 50 тисяч. Дякую, боже, зараз скажу, вибачайте. Дякую взагалі усім, хто донатив. Там були донати і по 3 гривні, і по кілька тисяч гривень було. Це все дуже круто. Хотілося б, звичайно, щоб виходило збирати набагато швидше, але так як зібрали, добре, що зібрали, і це дуже круто. Зараз я ще хочу подякувати Валерію Кошовому, який кожного дня протягом цих майже 2 місяців по 200 гривень закидував. Так, перш ніж розіграти, я давайте зараз я себе трішки збільшу і просто покажу вам, та, мабуть, показати, що розіграємо зараз. Зараз, хвилинку. Значить, перший комплект — це Kirby, Nintendo Sports, чехол для свіча і, власне, сам Switch OLED. Де він, блін? Так, тобто це все один великий приз буде. Потім нашивки, не нашивки, а шеврони. Ну, вони на наліпках, на липучці.
Ой, блін, впала одна. Футболки із логотипом. Футболки із логотипом, де Олекса служить. І тут пластинки з... Так, в мене зараз, мені треба відхилитися. Та. Пластинки з плати ініціації і чека від цього. Від гранат. Так. Підняв футболку. Значить, загалом буде, я думаю, 11 переможців. Зараз я перевірю точно. Так, ви ж мене чуєте, так? Давайте я, може, себе додам ще трошки. Так, зараз я перевірю. Так, вийде 11 призерів. Це Switch з усім цим, 5 футболок плюс 5 шевронів, 5 шевронів з чеками, чекою. І плати ініціації там підуть, їх багато, вони підуть з усіма. Так, мені здається, зараз дуже великий бітрейт. Так. Добре, давайте розігрувати. Так, значить, це буде 11 переможців серед кратних поповнень. Так, там було 200 запис. Ну, най буде. Дозволити. Так. Кількість переможців 11 за весь час. Так. Значить, дивіться. Ми з Олексою, для кого ми це все збирали, коли на PlayState Ukraine розігрували призи, у нас ми не любили, щоб перемагав саме той, хто буде перший у списку. Тому зробимо так. І я не люблю, ну, знаєте, коли от номер один, і він виграв. Це якось нечесно, мені так здається. Тому перші 5 в списку отримують футболку плюс шеврони. Перші 5, тобто 1, 2, 3, 4, 5 отримують футболку плюс шеврони. Потім 6, 7, 8, 9, 10 отримають шеврони плюс там, ЧК.
І 11-й, хто буде останнім у списку, отримує Switch і все інше. Зрозуміли, так? Хто останній в списку, отримує Switch. Так, показати учасників. Воно ж стрімиться все, правильно? Так, я показую всіх. Боже, 7 сторінок. Які ви всі класні. Як вас багато. Це класно, що люди небайдужими лишаються. І я сподіваюся, так буде продовжуватися довго. Так, там ж видно, я не перекриваю. Ну, нормально. Стрімиться, добре. Головне, що стрімиться і все буде задокументовано. Так. Ну, треба всіх перегорнути. По-перше, щоб показати усіх людей. Це чесно, вони свої гроші віддають. Гарний коментар. Мені подобається. Так, все, є. Добре, погнали. 11-й отримує Switch. Решта отримують футболку і все інше. Так, 11-й у нас Валерій К. Вітаю, Валерій. Ти отримуєш Nintendo Switch і от все, що я показував. Всі ігри, дві, принаймні, і чохол. Switch OLED, до речі, так. Перші 5 отримують футболки, другі 5 отримують шеврони, і 11 отримує Nintendo Switch. Все, дякую. Так, це я завантажу. Та-та-та.
Де цей розіграш був у мене? Так. Все зберіг. Зберегти. Так. Все. Дякую всім. Дякую всім, хто донатив, тому що це потрібно нам в першу чергу, тим, от, хто в тилу сидить, донатить знову ж таки, і як може підтримує військових. І коли я гроші перерахую Олексі, він їх там витратить, буде звіт, що куди, яка сума куди пішла, я також цим поділюся в Twitter, скоріш за все. Тому ще раз дякую всім, а я піду писати нашим переможцям. Гарної суботи вам, бережіть себе і побачимося. Бувайте. Так, я поки ще не виключив. Ні, показують всіх. Показують всіх, хто донатив. Неважливо, з якого банку. Тут абсолютно всіх. Просто ті, хто не з моно, вони не ім'ям, прізвищем підписані. Вони підписані от котиком таким. Тому я просив, хто донатить не з моно, писати свої контактні дані. Так, сподіваюсь, відповів на запитання. Інших начебто не було. Все, бувайте.